Розділ шістнадцятий. Вона, він та інші. Того дня, коли Вокульський мав прийти на обід, панна Ізабелла повернулась від графині о п'ятій. Вона була трохи розгнівана, трохи замріяна, а взагалі прекрасна. Сьогодні її спіткало щастя й розчарування. Великий італійський трагік Россі, з яким вона й тітка познайомилися в Парижі, приїхав до Варшави на гастролі. Він одразу ж відвідав графиню і з цікавістю розпитував про панну Ізабеллу. Сьогодні він мав прийти вдруге, і графиня спеціально для нього запросила панну Ізабеллу. Тим часом Россі не прийшов, тільки прислав листа з перепрошенням, виправдовуючись несподіваним візитом якоїсь високопоставленої особи. Кілька років тому у Парижі Россі був ідеалом панни Ізабелли. Вона закохалася в нього і навіть не приховувала своїх почуттів, наскільки, звичайно, це було можливо для панянки її кола. Славетний артист знав про це, щодня бував у домі графині, грав і декламував усе, що просила панна Ізабелла, а виїжджаючи в Америку, подарував їй Ромео і Джульєтту італійською мовою з написом «Все можна мухам, а мені нічого». Звістка про те, що Россі приїхав у Варшаву і що не забув про неї, схвилювала панну Ізабеллу. Вже о першій годині дня вона була у тітки. Вона щохвилини підходила до вікна, на стукіт кожного екіпажа у неї скоріше билось серце, на кожен дзвінок здригалась, плуталась у розмові, на обличчі її проступали червоні плями. І от Россі не прийшов. А вона сьогодні була така гарна. Навмисне для нього одягла кремову сукню. Здалека шовк здавався зім'ятим полотном. У вухах у неї брильянтові сережки, не більше за горошину, і яскраво-червона троянда на плечі, і більш нічого. Але нехай Россі пошкодує, що не бачив її. Прождавши чотири години, панна Ізабелла повернулась додому обурена. Проте взяла в руки примірник Ромео і Джульєтти і, переглядаючи його, подумала: от якби сюди раптом увійшов Россі.
Тут було б навіть краще, ніж у графині. Без свідків він міг би шепнути їй якесь ніжне слівце, переконався б, що вона зберігає його подарунки. А головне, переконався б, про що так красномовно свідчить велике дзеркало, що в цій сукні, з цією трояндою, в голубому кріслі вона виглядає як богиня. Вона пригадала, що на обіді має бути Вокульський, і мимоволі стенула плечима. Галантерейний купець поруч з Россі, яким захоплюється весь світ, здавався їй таким смішним, що їй стало просто жаль його. Якби Вокульський в цю хвилину опинився коло її ніг, вона, може, навіть занурила пальці в його волосся і, бавлячись ним, як великим псом, прочитала б йому оцю скаргу Ромео перед Лауренціо. Ромео. Тортури, а не милость, небеса, тут, де живе Джульєтта, кожна кицька, і пес, і миш мала, тварина кожна, дрібна й нікчемна, може жити тут, тут в небесах і дивитися на неї. Ромео ж ні, не може, більше прав, шаноби й свободи в почутті. Всі мухи мають більше, ніж Ромео, дозволено їм вільно припадать до чуда білого руки Джульєтти. Блаженство раю красти в неї з уст, що чисті й цнотливі, як весталки, і червоніють сорому за гріх, вважаючи свій власний дотик. О, Ромео ж ні не може, він вигнанець. Все можна мухам, а мені нічого. Їм воля, а мені лише вигнання. І ти сказав, вигнання – це не смерть? Невже ж не мав ножа ти чи отрути, чи ще якогось згубного знаряддя? Нічого ти страшнішого не мав, щоб знищити мене, окрім вигнання? Вигнання! О мій отче, слово це кричать і виють грішники у пеклі. О, де ж у тебе серце, отче мій? Ти ж мій отець духовний, мій навчитель, сповідник, друг, порадник мій і ти, ти вбив мене, сказавши на вигнання. Вона зітхнула. Хто його знає, скільки разів повторював сам собі ці слова великий бездомник, думаючи про неї. І, може, у нього навіть немає повірника? Вокульський міг би бути таким повірником. Він добре знає, як то мучитись за жінкою, коли ризикував задля неї життям. Перегорнувши кілька сторінок назад, вона знову почала читати. «Ромео мій, о нащо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні, і більше я не буду Капулетті.
Лише твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти – це ти, а зовсім не Монтеккі. Що є Монтеккі? Та ще так зовуть лице і плечі, ноги, груди й руки, або якусь частину тіла іншу. О, вибери собі нове ім'я! Та що ім'я? Як не назвеш троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео. І найвища досконалість все ж при ньому, хоч би він був і зовсім безіменний. О, скинь же, скинь своє ім'я, Ромео, взамін того, що й не твоя частина, візьми мене всю, всю. Як же дивно вони були подібні одне до одного. Він, Россі, актор, вона, панна Ленська. Занехай своє ім'я, покинь сцену. Так, але що ж би тоді зосталось? Зрештою, навіть принцеса могла б вийти за Россі, і весь світ тільки захоплювався б її самопожертвою. Вийти за Россі, дбати про його театральний гардероб, може навіть пришивати ґудзики до його нічних сорочок. Панна Ізабелла здригнулася. Безнадійно любити його і все. Любити і інколи говорити з ким-небудь про цю трагічну любов. Може, з панною Флорентіною? Ні, їй бракує чуйності. Набагато більш придався б на це Вокульський. Дивився б їй в очі, страждав би за себе і за неї, вона звіряла б йому свої думки, вболіваючи над своїми і його стражданнями, і як приємно минав би час. Галантерейний купець в ролі повірника. А втім, про це купецтво можна й забути. У цей час пан Томаш, походжаючи по своєму кабінету, підкручував вуса й міркував. Вокульський чоловік надзвичайно спритний, енергійний. Якби я мав такого управителя, тут він зітхнув, то не позбувся б маєтку. Ну, тепер уже нічого не вдієш, зате зараз він зі мною. Від продажу будинку мені залишиться сорок, ні, п'ятдесят, а може й шістдесят тисяч карбованців. Але не будемо перебільшувати, нехай п'ятдесят тисяч, в крайньому разі сорок тисяч. Я віддам їх йому, він платитиме мені тисяч з вісім процентів на рік, а решту, якщо діло в його руках піде так, як я сподіваюся, решту процентів скажу йому пустити в обіг. За п'ять-шість років сума подвоїться, а за десять може збільшитися і в чотири рази. Бо в торговельних операціях гроші ростуть, як на дріжджах. Але що я кажу? Вокульський, якщо він справді геніальний комерсант, напевне заробляє сто на сто. А в такому разі подивлюсь йому в очі і скажу прямо. Ось що, добродію, п'ятнадцять або двадцять процентів на рік можеш давати іншим, а не мені, бо я на цьому ділі добре розуміюся.
І він, звичайно, побачивши, з ким має діло, одразу зм'якне і, можливо, дасть такий процент, який мені й не снився. У передпокої двічі задзвонив дзвінок. Пан Томаш швиденько пішов у глиб кабінету, сів у крісло і взяв у руки спеціально приготовлений для цієї нагоди том економіки Супінського. Миколай відчинив двері, і за хвилину в кабінет увійшов Вокульський. «А, вітаю!» – вигукнув пан Томаш, простягаючи йому руку. Вокульський низько вклонився цьому сивоволосому чоловікові, якого радий би назвати своїм батьком. «Сідайте, пане Станіславе. Може, цигарку? Прошу вас. Ну, що ж там чувати? Оце читаю Супінського. Розумна голова. Можна з ним погодитись, що народи, які не вміють працювати і заощаджувати, мусять зникнути з нашої планети. Тільки ощадливість і праця. А наші спільники щось починають вередувати, га? Нехай роблять, як їм вигідніше, відповів Вокульський. На них я не заробляю жодного карбованця. Але я не залишу вас, пане Станіславе, рішуче сказав пан Томаш, а трохи подумавши, додав. Цими днями я продаю, тобто дозволяю продати мій будинок. Я мав з ним багато клопоту. Мешканці не платять, управителі крадуть, а по закладній мені доводиться платити з власної кишені. Отже, не дивно, що воно мені кінець кінцем обридло. Звичайно, підтвердив Вокульський. Сподіваюсь, казав далі пан Томаш, що мені з нього залишиться п'ятдесят або хоча б сорок тисяч карбованців. Скільки ви гадаєте взяти за будинок? Сто, сто десять тисяч карбованців. Але скільки б не взяв, усе віддам вам, пане Станіславе. Вокульський на знак згоди схилив голову й подумав, що пан Томаш, однак, не одержить за свій будинок більш як дев'яносто тисяч карбованців. Стільки він мав зараз у своєму розпорядженні, а заборговувати не міг, щоб не підірвати свого кредиту. «Вам віддам, пане Станіславе», – мовив пан Томаш. «Оце, власне, й хотів запитати, чи приймете». «Ну, звичайно ж. А за який процент?» «Гарантую двадцять, а якщо діло піде добре, то й більше», – відповів Вокульський, а сам подумав, що нікому іншому не міг би дати більш як п'ятнадцять. «От світоплут», – констатував пан Томаш. «Сам, напевне, загрібає процентів зо сто, а мені дає двадцять». Але вголос сказав: «Гаразд, дорогий пане Станіславе, згодний на двадцять процентів, якщо ви мені їх зможете виплачувати наперед». «Платитиму наперед кожні півроку», – відповів Вокульський, злякавшись, коли б пан Томаш не розтратив гроші дуже швидко.
І на це згодний, заявив пан Томаш якнайсердечніше. А весь прибуток, додав він з легким притиском, весь прибуток понад двадцять процентів, прошу вас, не давайте мені на руки, хоч би я благав вас, розумієте? А додавайте до капіталу. Нехай росте, правильно? Пані просять, мовив цю мить Миколай, з'явившись у дверях кабінету. Пан Томаш урочисто підвівся з крісла і церемоніальним кроком увів гостя в вітальню. Згодом Вокульський не раз намагався відтворити в пам'яті, яка була та вітальня і як він увійшов туди, але всіх подробиць так і не міг згадати. Пам'ятав тільки, як у дверях двічі уклонився панові Томашеві, як потім на нього війнуло якимись пахощами, як він уклонився дамі в кремовій сукні з яскраво-червоною трояндою на плечі, потім другій дамі, високій, в чорному вбранні, яка дивилась на нього з острахом. Принаймні так йому здалося. Лише через кілька хвилин він зрозумів, що дама в кремовій сукні – панна Ізабелла. Вона сиділа в кріслі, з невимовною грацією перехилившись у його бік і, лагідно дивлячись йому в очі, говорила: «Моєму батькові, як вашому спільникові, доведеться довго практикуватись, поки він зможе вас задовольнити. Отож від його імені прошу бути до нього поблажливим». Вона простягнула йому руку, до якої Вокульський ледве насмілився доторкнутись. Пан Ленський, як спільник, потребує тільки надійного адвоката й бухгалтера, які час від часу перевірятимуть рахунки. Решту ми беремо на себе. Йому здалося, що він сказав несосвітенну дурницю, і він почервонів. «У вас, мабуть, багато роботи в такому великому магазині», промовила вбрана в чорне панна Флорентіна і ще більше злякалася. «Не так багато. На мені лежить відшукання оборотних фондів та зв'язки з клієнтурою, а приймає та оцінює товари персонал магазину». «Так, але чи можна ж в усіх випадках звірятися на чужих людей?» – зітхнула панна Флорентіна. «Я маю прекрасного управителя, а заразом і приятеля, який провадить всю справу краще, ніж я міг би провадити». «Ви щасливий, пане Станіславе», – підхопив пан Ленський. «Ви цього року виїжджаєте за кордон?» «Хочу поїхати в Париж на виставку». «Заздрю вам», – озвалась панна Ізабелла. «Я вже два місяці тільки про паризьку виставку й мрію, але папа щось не виявляє такої охоти». «Наш виїзд цілком залежить від пана Вокульського», – відповів батько. «Раджу тобі якнайчастіше запрошувати його на обід і пригощати смачними стравами, щоб у нього був хороший настрій».
Обіцяю щоразу, коли ви захочете нас відвідати, сама заглядати на кухню, але чи досить в таких випадках добрих намірів? З вдячністю приймаю обіцянку, промовив Вокульський. Але це не вплине на термін вашого виїзду в Париж, бо він залежить тільки від вашої волі. Мерсі, прошепотіла панна Ізабелла. Вокульський схилив голову. Знаю я, чого варте це мерсі, подумав він. За нього розплачуються кулями. Можна запросити панство до столу? Промовила панна Флорентіна. Вони перейшли до вітальні, посеред якої стояв круглий стіл, накритий на чотири персони. Вокульського посадили поміж панною Ізабеллою та її батьком, навпроти панни Флорентіни. Він уже був цілком спокійний, настільки спокійний, що це його аж лякало. У нього десь подівся любовний запал, і він питав сам себе, чи справді я кохаю цю жінку? Чи можливо любити так шалено, сидіти поруч з предметом своєї безумної пристрасті й відчувати в душі таку тишу, таку незмірну тишу? Думки його були такі спокійні, що він не тільки бачив найменший порух на обличчях своїх співбесідників, а навіть, що було вже просто смішно, дивлячись на панну Ізабеллу, в думці робив такий підрахунок. Сукня, п'ятнадцять ліктів суворого шовку по карбованцеві, п'ятнадцять карбованців, мережева карбованців на десять, робота п'ятнадцять, разом сорок карбованців, сукна карбованців сто п'ятдесят сережки і десять грошів троянда. Миколай став подавати страви. Вокульський без ніякого апетиту з'їв кілька ложок холодника, запив портвейном, потім скуштував печені і запив пивом. Усміхнувся, сам не знаючи чому, і в нападі якоїсь легковажності вирішив робити помилки проти етикету за столом. Насамперед він, скуштувавши печені, поклав ножа й виделку на підставку поруч з тарілкою. Панна Флорентіна аж здригнулась, а пан Томаш з великим запалом почав оповідати, як одного разу на балу в Тюйлері він на прохання імператриці Євгенії танцював менует з дружиною якогось маршала. Подали судака, якого Вокульський атакував ножем і виделкою. Панна Флорентіна мало не зомліла, а панна Ізабелла подивилась на сусіда з поблажливою жалістю. А пан Томаш також почав їсти судака ножем і виделкою. «Які ж ви дурні», – думав Вокульський, відчуваючи, що в ньому прокидається щось схоже на погорду. До цього всього панна Ізабелла звернулась до батька, правда, без тіні ущипливості. «Папа, ти мусиш колись і мене навчити їсти рибу ножем».
Це вже Вокульському здалося трохи нетактовним. Мабуть, до кінця обіду від мого кохання нічого не залишиться, подумав він. Моя дорога, відповів пан Томаш. Звичай не їсти риби ножем – це просто забобон. Правда ж, пане Вокульський? Забобон? Не скажу, заперечив той. Це тільки звичай, перенесений з відповідних у невідповідні умови. Пан Томаш аж засовався на стільці. Англійці вважають це майже за образу, промовила панна Флорентіна. Англійці вживають морську рибу, яку можна їсти лише виделкою, а нашу кисляву рибу вони їли б, мабуть, іншим способом. О, англійці ніколи не порушують усталених правил, боронилась панна Флорентіна. Це правда, погодився Вокульський. Вони не порушують правил у звичайних умовах, але в незвичайних діють за правилом «роби, як тобі зручніше». Мені самому доводилось бачити аристократів-лордів, які баранину з рисом їли пальцями, а бульйон пили просто з каструлі. Зауваження було гостре, проте пан Томаш вислухав його з задоволенням, а панна Ізабелла зі здивуванням. Цей купець, що їв баранину з лордами і так сміливо виголошував теорію, нібито рибу треба їсти з допомогою ножа, одразу виріс в її очах. Хто його знає, чи ця теорія не здалася їй важливішою за дуель із Кшишовським. «Отже, ви ворог етикету?» – спитала вона. «Ні, я тільки не хочу бути його рабом. Але в певних колах завжди додержують етикету». «Не знаю. Але я зустрічав людей вищого кола, які в певних умовах забували про етикет». Пан Томаш злегка похилив голову, панна Флорентіна посиніла, а панна Ізабелла подивилась на Вокульського майже ласкаво, навіть більше, ніж майже. На мить їй здалося, що він якийсь Гарун аль-Рашід, арабський каліф, аматор мистецтв, могутній володар з арабських казок, переодягнений купцем. В серці її росло захоплення, навіть симпатія до нього. Цей чоловік, безумовно, міг бути її повірником, з ним вона зможе розмовляти про Россі. Після морозива зовсім збентежена панна Флорентіна залишилась у їдальні, а господар і гість перейшли в кабінет пана Томаша пити каву. Вокульський саме випив свою чашку, коли Миколай приніс панові Томашеві листа на підносі й промовив: «Чекає на відповідь, вельможний пане». «Ага, від графині», – сказав пан Томаш, глянувши на адресу. «Ви дозволите?» «Якщо ви не маєте нічого проти», – перебила панна Ізабелла, усміхаючись до Вокульського, – то перейдемо в вітальню, а батько тим часом отпише.
Вона знала, що цього листа написав сам до себе пан Томаш, бо йому неодмінно треба було хоч півгодини подрімати після обіду. «Ви не образитесь?» – спитав пан Томаш, стискаючи гостеві руку. Вокульський з панною Ізабеллою перейшли з кабінету в вітальню. Вона з властивою їй грацією сіла в крісло, показавши йому на друге, недалеко від себе. Коли Вокульський залишився з нею наодинці, йому шугнула в голову кров. Хвилювання його ще більше посилилось, коли він помітив, що вона якось чудно дивиться на нього, немов бажаючи проникнути в саму глибину душі і прикути його до себе. Це вже була не та панна Ізабелла, яку він бачив у костьолі, і не та, з якою говорив на скачках. Тепер це була жінка розумна і здатна відчувати. Вона хотіла про щось його запитати і щось йому сказати. Вокульському так цікаво було, що вона йому скаже. І так він утратив самовладання, що, мабуть, готовий був убити людину, яка б їй в цю мить перешкодила. Він дивився на панну Ізабеллу й мовчав. Панна Ізабелла давно вже не відчувала такого збентеження. В голові й проносились уривки фраз. «Купив сервіз», навмисне програв батькові в карти, зневажив мене, а потім «любить мене», купив скакового коня, бився на дуелі, їв баранину з лордами в найвищих колах. Погорда, гнів, захоплення, симпатія падали в її душу, немов краплі рясного дощу. А з глибини назовні рвалася потреба розказати кому-небудь про свої щоденні клопоти, про різні сумніви, про свою трагічну любов до великого актора. Так, він може бути, він буде моїм повірником, думала панна Ізабелла, ніжно дивлячись в очі здивованому Вокульському і трохи нахилившись уперед, наче хотіла поцілувати його в чоло. Потім її пойняв безпричинний сором. Вона отхилилась на бильця крісла, зашарілась і повільно опустила довгі вії, немов її морив сон. Дивлячись на гру її обличчя, Вокульський пригадав чарівні переливи північного сяйва і ті чудові, нечутні мелодії без слів, які часом бринять в людській душі, немов луна іншого, кращого світу. Замріявшись, він прислухався до швидкого цокання настільного годинника та биття власного серця і дивувався, що їх швидкий ритм все-таки здається повільним порівняно з нестримним плином його думки. «Якщо існує небо, – думав він, – то праведники не відчувають більшого щастя, ніж я в цю хвилину».
Мовчання тривало так довго, що здавалося вже непристойним. Панна Ізабелла опам'яталася перша. «У вас було непорозуміння з паном Кшашовським», – мовила вона. «Через скачки», – швидко пояснив Вокульський. «Барон не міг мені пробачити, що я купив його коня». Вона подивилася на нього з лагідною усмішкою. «Потім у вас була дуель, яка нас дуже занепокоїла», – додала вона тихіше. «А потім барон перепросив мене», – швидко докінчила панна Ізабелла, опускаючи очі. «В листі, якого він написав до мене з цього приводу, барон говорить про вас з великою пошаною і приязню». «І я дуже, дуже радий», – пробелькотів Вокульський. «Чого ви раді?» «Що обставини так склалися. Барон благородна людина». Панна Ізабелла простягнула руку і, затримавши її на хвилину в гарячій долоні Вокульського, сказала: «Незважаючи на безсумнівну доброту барона, я все-таки дякую вам. Дякую. Є послуги, які не скоро забуваються, і справді...» Вона заговорила повільніше і тихіше. «Справді, ви полегшили б моє сумління, якби зажадали чогось взамін за вашу люб'язність». Вокульський пустив її руку і випростався на стільці. Він був такий приголомшений, що не звернув уваги на це слівце «люб'язність». «Гаразд», – сказав він, – «якщо ви наказуєте, то я навіть визнаю свої заслуги. Чи можу я взамін звернутися до вас з одним проханням?» «Можете?» «Так от, я прошу тільки про одне», – запалом сказав він, – «аби я міг служити вам, скільки вистачить моїх сил, завжди і в усьому». «Шановний пане», – з усмішкою перебила панна Ізабелла, – «це ж підступ. Я хочу сплатити вам один борг, а ви змушуєте мене робити інші. Хіба це добре?» «Що ж тут поганого? Хіба ви не приймаєте послуг хоч би від посильних?» «Але їм за це платять», – мовила вона, лукаво глянувши йому в очі. «Поміж мною і ними тільки та різниця, що їм треба платити, а мені незручно і навіть не можна». Панна Ізабелла похитала головою. «Те, що я прошу, не переходить меж звичайнісіньких людських стосунків. Ви, дами, завжди наказуєте, ми завжди виконуємо, от і все. Людей, які належать до того, що й ви кола, і просити про це не треба було б. Це їх щоденний обов'язок, навіть право. Я ж добивався цієї ласки, а сьогодні про неї благаю, бо виконання ваших доручень певною мірою наблизило б мене до вашого кола.
Боже мій, якщо лакеї та кучери можуть на лівреях носити ваші кольори, то чого би мені не прагнути заслужити такої честі? Ах, ви ось про що. Мені не доведеться дарувати вам мій шарф, ви вже заволоділи ним силоміць. А відбирати? Вже пізно, хоч би зважаючи на лист барона. Вона знову подала йому руку, а Вокульський шанобливо її поцілував. У сусідній кімнаті залунали кроки. Увійшов пан Томаш, виспаний і променистий. На його гарному обличчі був такий сердечний вираз, що Вокульський подумав: «Я буду негідником, якщо твої тридцять тисяч, шановний, не принесуть тобі десяти тисяч щорічно». Вони втрьох посиділи ще з півгодини, розмовляючи про нещодавнє свято в одному з варшавських садів у Швейцарській долині з добродійною метою, про прибуття Россі та про поїздку в Париж. Нарешті Вокульський з жалем залишив приємне товариство, обіцяючи частіше заходити та вкупі з ними їхати в Париж. «Побачите, як там буде весело», – сказала панна Ізабелла на прощання.